Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо дуже смачну альтернативу таким звичним нам котлеткам. А саме це у нас будуть рулетики із фаршу, із начинкою із шинки та сиру. Для приготування знадобиться фарш. В принципі, можна брати абсолютно будь-який. У мене свинина. Сюди додаю одне яйце і додаю 3 ложки панірувальних сухарів. І далі буду додавати спеції та приправи, сіль. На мою кількість я додаю пів чайної ложечки, звичайно, що за смаком додаємо. Далі я буду обов'язково додавати десь пів чайної ложечки сушеного меленого перцю. Також сюди хочу додати 1 чайну ложечку червоної меленої паприки. Далі хмелі сунелі, в мене вона така достатньо яскраво вираженому кольору, запаху і аромату, тому я додам ось так 1/4 чайної ложечки і ще додам суміші перців, теж 1/4 чайної ложечки. В мене буде все, можна, звичайно, ще чогось додати, і залишилося фарш добре вимішати. Для формування рулету знадобиться фольга, і тепер фарш я ось так буду сюди перекладати. І фарш я буду так бажано старатися рівномірно розподілити по фользі у прямокутник або квадрат. Тут, в принципі, як уже вийде. Фарш я розподілила і ось що має вийти. І також для начинки потрібна буде балик, шинка, ну, в принципі, все, що є, але єдине, щоб вона була ось так тоненько нарізана. І ще знадобиться ось такий бутербродний порційний сир. Тепер викладаю ось шматочки шинки, так трішечки відступаючи від краю. І нижній край, щоб теж трішечки був вільний. І зверху викладаю шматочки сиру. Це потрібно закрутити у рулет за допомогою фольги, ось так підбираючи, акуратно буду формувати рулетик. Ось такий рулетик, тепер його потрібно загорнути повністю у фольгу. Так потрібно, щоб шов був донизу. Ось так додатково ще руками я ущільнюю. І ось ці кінчики теж вільні загортаю.
Додатково ще ось таку щільню. Ось така цукерочка вийшла у нас. Тепер відправляю рулет до морозилки на 1 годинку. І ще в подальшому знадобляться яйця і панірувальні сухарі. Панірувальні сухарі трішечки відставлю. До яєць додаю дрібку солі, можливо, ще перцю додати, хто хоче, я не люблю. І перемішую все злегка до однорідності. Мій рулет провів у холодильнику 1 годинку, і я ось уже з нього прибрала фольгу. Тепер його потрібно нарізати на порційні шматочки приблизно десь 1,5-2 см. Ось такі симпатичні рулетики в мене в результаті вийшли, тепер буду їх обсмажувати. У мене вже розігрілась сковорідка, налила декілька ложок столових олії і тепер кожен шматочок спочатку опускаю у яйце, а далі добре обвалюю у панірувальних сухарях з усіх боків і перекладаю на сковорідку. Ну і відповідно те ж саме буду робити і з наступними шматочками. Тепер сковорідку я накриваю кришкою, вогонь у мене трішки менший, аніж середній, і буду смажити під кришкою з обох сторін до золотистого кольору. Мої рулетики вже повністю готові, мають вони неперевершений аромат, ось такі красиві дуже виходять на розрізі. Готується все достатньо просто із звичних продуктів, а в результаті виходить страва гідна святкового столу. Я дуже рекомендую приготувати. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.